Сьогодні п'ятниця, 13 січня, і ми маємо красиві цифри від Генштабу про втрати ворога. Ще плюс 740 пакетів знайшли своїх власників і будуть незабаром відправлені до пекла. Окрім того, сьогодні старовинне свято Маланки. Тож кидайте ворожити, бо самі ж розумієте, русні недовго залишились. Ворожи, не ворожи. З вами Іван Гриневич і нумо дивитися останні новини на ONLINE.UA. Далі тільки разом. Центр протидії дезінформації спільно з Генштабом ЗСУ попередили про ворожу дезінформацію щодо ситуації у Соледарі. Пропагандисти активно намагаються навести інформаційного шуму, а саме замилюють реальну ситуацію великою кількістю фейків. Ну, як завжди. Сьогодні російське Міноборони заявило про взяття Соледара. Це те саме Міноборони, яке вже знищило американські Бредлі, яких ще немає в Україні. Однак заяви про Соледар – це ніщо інше, ніж псування повітря. За словами речника оперативного угрупування «Схід» Сергія Череватого, бої за Соледар на Донеччині, попри твердження росіян про захоплення міста, продовжуються.
У Соледарі тривають важкі бої. Наші воїни виявляють величезний героїзм та стійкість. Ворог спеціально розганяє інформаційний шум, намагається посіяти зневіру у власних силах серед українського населення.
Але, як ми знаємо, росіяни досягли особливих успіхів у поширенні брехні та створенні альтернативних реальностей.
Запомните, враги, наш тактический прием. Когда мы отступаем, это значит, мы вперед идем.
У РФ підготували загальні рекомендації щодо висвітлення війни проти України для пропагандистів. Про це повідомило Головне управління розвідки. Військове командування РФ створило спеціальний документ або ж загальновідомі методички, в яких прописано, як кремлівським пропагандистам треба висвітлювати події війни проти України. ГУР виклали загальний зміст, де акцент робиться на відслідковуванні та цитуванні публікацій в іноземних ЗМІ про успіхи Збройних сил РФ та невдачі наших ЗСУ. Особливу увагу пропонується зосередити на заявах західних і українських політиків, які можна інтерпретувати в подібному ключі.
Бавовни, бавовни, день бавовни. У нас же как? У нас же ракеты закончились, нам же стрелять нечем, самолетов у нас немає.
У ГУР зазначили, що цей темник свідчить про кардинальну зміну акцентів щодо висвітлення перебігу подій у війні Росії проти України, а також загострення політичної боротьби всередині країни-агресорки.
Есть попадание. Есть оставиться.
Такі дії Кремля можуть сигналізувати про спробу повторного наступу росіян навесні. Про це заявив міністр оборони Олексій Резніков в інтерв'ю для BBC. Міністр вважає, що Росія може намагатися зібрати сили, боєприпаси і зброю для наступу з районів, які вона вже окупувала на півдні і сході, аби зробити спробу прориву навесні цього року.
У Соледарі тривають важкі бої. Наші воїни виявляють величезний героїзм та стійкість. Ворог спеціально розганяє інформаційний шум, намагається посіяти зневіру у власних силах серед українського населення.
Однак у цій ситуації не потрібно впадати у паніку, адже у нас є свої тузи в рукаві завдяки підтримці усього демократичного світу. Західні партнери допомагають Україні підготуватись та спланувати масштабний контрнаступ навесні цього року та також бути готовими до наступу окупаційної армії РФ. Про це повідомляє американське видання New York Times. За їх словами, Захід добре розуміє ймовірність нового наступу Росії у річницю війни або навесні. Видання припускає, що можливість передачі Україні західних танків тепер дуже реальна, оскільки ЗСУ досягли значних успіхів на полі бою. За словами експерта з питань оборони Каміли Грант, наміри Кремля мобілізувати ще сотні тисяч росіян частково підштовхнули Захід до дебатів про танки, щоб дати можливість українським силам досягти значного прогресу вже зараз. Наостанок приберегли для вас дещо. Сьогодні нарешті сталося. Верховна Рада позбавила депутатських мандатів п'ятьох проросійських депутатів. Так, через втрату громадянства мандатів позбавили Віктора Медведчука, Тараса Козака, Андрія Деркача та Рената Кузьміна.
Они недостойны быть народными депутатами.
Як бачите, не обійшлось і без 5 копійок Юрія Бойка. Ні, його мандату ще поки не позбавили, але, як ми бачимо, що він таки поганий друг.
Хороший друг познается в черный день. İyi dost kara günde belli olur.
На сьогодні це все. Не забудьте поворожити та защедрувати сусідам. Тисніть на дзвіночок, щоб слідкувати за новими випусками і донатами на ONLINE.UA. Мирного неба обійняв.